Друзі, привіт! Е, Друзі, вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде ось така сумка. Сумка в мультикамі. Е, Ця сумка в наявності. Е, яку, якщо когось вона зацікавить, то вона виставлена на продаж. Так. Розказую, об'ясняю, показую. Тканина кордура тисяча ден мультикам, Туреччина, нейлон. Е, так, стропа поліамідна мультикам і хакі. Замок Юкі Київський, е, резинка нейлон, <clears throat> фурнітура два М. І ось тут на фіксації, так, колись як шив плитоноску, то одна фіксація така ось залишилась, і я вирішив її сюди прикріпити. Ну, думаю, так може цікавіше буде виглядати. І щоб цей краб просто не валявся, то використати десь в чомусь е, полезному. Так. Сумка носиться на одну сторону, так, тому що одна сторона зашита, а друга сторона верхня знімається. Ось так. То сумка буде носитися на праву сторону. Тобто ось так. <clears throat> Так. Е, липучка велкро для патчів, да, там шеврон патч. Система муля, дві спереді. Е, збоку система муля чотири штучки. Тут також чотири штуки. Ось на цьому хлястику також ось є одна система муля. Ось. Також можна буде щось причепити. Е, так, паракорд. Тут а зверху також є одна, одна ячейка молля. Резинка, е, стропа регулюється по висоті через двохщільовку. Так. Ззаді є кишеня на кнопці. Тут вшитий е, ізолон для м'якості, закривається він на кнопці. Сюди можна помістити телефон і закрити на кнопці. Також є люверс. Можна достати так. <clears throat> Спереді є кишеня під замочком. Відкривається ось так. Також, да, там якісь документи або ще щось. Допустим, той самий телефон можна вкинути.
Внутрі е, тканина Оксфорд. Не пам'ятаю, е, чи сто шістдесят, чи який він. Він водовідштовхуючий Оксфорд. Доволі ловкий цей Оксфорд, він воду відштовхує, так? Ну, воду не проникний, так. Також стоїть люверс. Люверс знизу, люверс на цьому кармані, люверс в сумці і люверс на цій кишенці. Так. <clears throat> Ось тут збоку замок, і ось іде такий декоративна накладка і кант зроблений. Так, думаю, просто буде цікавіше також виглядати. Так, відкривається сумка. Внутрянка всерединці, я виставлю фото, там побачите розміщення самих кишень. Все окантовано. <clears throat> Всі ці края окантовані. Так, розміщення по кишенях. Кишеня на замочку. Тут можна якийсь дріб'язок. Ось таке маленьке, невеличке туди можна вкинути, щоб воно було так. Тоді. Так, зараз спробуємо. Так. Е, над цим карманом під замочком ще є один, є кишеня. Ось, давайте так. Телефон. Так. Є ось карманчик. Так. <clears throat> На цьому кармані, ось я. Там буде фото, ви побачите, що там, як там, де там, як воно по розміщенні. Нашиті ось такі маленькі кишені е, для ручок. Ось раз для ручки, для письмової ручки. Ось тут два для ручки. Ось. Е, карманчик для мультитула можна вставити. І ось ще один карманчик, я не знаю, там маркер або ще щось можна буде покласти. <clears throat> По боках, воно збоку і ось ось збоку. Ось, е, ця резинка там, допустим, то для того самого турнікета або ще для чогось. Тут а спереді також є ось е, кишенька. Тут великий е, велкро е, панель, е, щось можна сюди приклеювати. Є такі невеличкі кишеньки, вже продаються, і можна сюди прикріпити там під таку платформу, там батарейки, там ще щось. Можна просто сюди прикріпити, або там якийсь шеврон чи патч просто сховати, сюди його приліпити. І один, і один здоровий об'ємний, об'ємний, е, об'ємне відділення. Так, зараз скажу по розміру. <clears throat> Так. Скажу по розмірам. Висота сумки беру від шва а, і до цього шва, так? А, двадцять сім, висота двадцять сім сантиметрів. двадцять сім сантиметрів. О, так, висота, ширина. Ширина сумки. Ширина сумки получається шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів. Об'єм. Так, об'єм. Об'єм. Товщина. Товщина, об'єм получається сім сантиметрів. сім сантиметрів. Так, двадцять сім на шістнадцять і на сім. Ось розміри сумки. Трошки показав, розказав. А, так, дивіться, якщо когось зацікавить і захоче її придбати, так, а, писати у повідомленнях, да, там, і тоді вже якось е, спишемось і можна буде. Так, дивіться, е, вартість цієї такої сумки е, тисячу гривень. Чому? Тому що зараз у мене йде паралельно збір коштів хлопцям е, на шини на квадроцикл. Так, там треба буде купити шини. І також е, іншій бригаді, хлопцям-літунам, хлопцям, дівчатам-літунам е, паралельно збираю донати на купівлю е, шариків на ці, на шрапнелі. Так? Тому там сума доволі чимала і донати зараз ляпають дуже-дуже слабо, дуже тяжко вдаються збори донатів. Тому е, вартість е, такої сумки тисячу гривень і двісті гривень з цієї сумки е, піде на донат. Е, вісімсот гривень витрачу для власних потреб, бо треба закупити іншу тканину, інші матеріали для інших сумок, які вже є замовлення. Ось так. Тому, якщо когось зацікавить така сумка, можете звертатися, перепишемося з, і зв'яжемося ось так. І можна буде продати. Так, продам і відзвітую, що з тисячі гривень двісті гривень пішло на донати, бо кажу, що дуже слабо капають донати, а хлопцям треба шини на квадроцикл. І треба літунам допомогти із шариками для того, щоб нищити нашого ворога, який лізе сюди до нас. Так, ось така ось сумка.
Якщо цікаво, пишіть до, то можемо якось зв'язатися. Так, і трошки пізніше буде ще одне наступне відео. Це зараз воно все в проработці, то щось рішиться з цим матеріалом. Потім зроблю відео. Так. Дякую, до побачення.